Вийшла трішки прогулятись, купила собі каву. До речі, кава оця тут коштує а, три фунти п'ятдесят п'ять пенсів. Достатньо дорога. І не, я би не сказала, що вона дуже смачна. Зараз піду в Макдональдс, візьму собі чізбургер та піду в парк погуляю. Сходила в Макдональдс, купила собі чізбургер і картоплю фрі. Зараз йду у парк. Сяду на лавочці, поїм, помилуюся гарними краєвидами. От. Скажу, скільки я на все це витратила. Значить, купила я каву. Заплатила три фунти п'ятдесят п'ять копійок, як я сказала до цього. А, і за картоплю з чізбургером я заплатила, ну, чесно говорячи, точну суму я не пам'ятаю, бо мені чек не видало. А, десь біля п'яти фунтів. Тобто за все вісім фунтів п'ятдесят п'ять пенсів. От. А мінімальна зарплатня тут на годину десять фунтів сорок три а, пенси. Ну от, можна порахувати. Ще трішки в мене залишилося. Покажу вам трішки краєвиди. Це річка Тайн. Тут гарно. Люди оночки на дошці плавають. Це називається, блін, забула, як називається, paddleboarding, щось таке. І повно качок тут. Зараз, мабуть, я якусь із цих лавочок сяду на наступну. Тут хтось кружку забув. Хочу показати, як завернули мій чізбургер. Тобто над красотою ніхто не париться. Тяп-ляп. Я хочу відразу вибачитись за те, що говорю не чистою українською, бо я народилася і прожила достатньо великий проміжок часу у місцевості, де говорили суржиком. От. Я інколи не зап-, не помічаю, що я вживаю неукраїнські слова.
Сьогодні достатньо тепло, але вітряно. Сподіваюсь, доща не буде. Але бачите, зараз гарна погода. Сонячно і тепло. Поїла, зараз трішки посиджу і піду прогуляюсь. Я помітила, що за цей рік я дуже віддалилася від правильного харчування. Треба змінювати свої звички. Це не є добре. Подивіться на цей будиночок на берегу річки. Клас! Красота! Тут вже не дуже гарно. По ліву сторону залізна дорога, по праву річка, але її не видно. Там за хащами. От, іду прогулююсь, зараз хочу вийти до річки і розповісти вам про роботи, на яких я працювала і на яких продовжую. По дорозі можна зустріти ягоди. А, ожина вже поспіває. В Англії, як правило, все загороджено. Я маю на увазі, от ідеш по дорозі чи по тропинці, а по бокам все загорожено. Тобто а, приватна земля і на неї заходити не можна. Але є отакі вказівники. До речі, мені це дуже не подобається. Відчуваєш себе як а, в тюрмі чи що, бо ні вправо, ні вліво не можна звернути. А, от. Але ось такі вказівники, на яких написано Public Footpath. От. Це означає, що по цим тропинкам, по цим доріжкам можна ходити, прогулюватись. Так, я під мостом прогулююсь. Так, пробираюся через ці хащі до річки. Тут ніби нема нікого.
Ну, сидять люди. Ну, вони далеченько. Я хочу... Та я тут, мабуть, сяду. Хоча на якийсь би камінець туди пройти. Я би не сказала, що тут тихо. Все ж таки вітер дує. А ну, спробую сюди пройти. Сподіваюся, не звалюсь. А, так. Зараз я спробую записати. Не знаю, наскільки мене буде добре чути. Чи буде цей шум заважати, чи ні. От. Як я говорила, я приїхала рік назад, навіть більше рік і два місяці назад, двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. І десь через місяць я вже почала працювати. В якій послідовності, на яких роботах я працювала, я вже точно не пам'ятаю. А, бо я працювала і як волонтер, і, і за оплату. От. А, наскільки я пам'ятаю, першою моєю роботою це був, було волон... я влаштувалась волонтером у Charity Shop. Тобто це як second hand. І пропрацювала я там, мабуть, десь два місяці. Працювала я раз на тиждень, декілька годин буквально, там з десятої до першої, наскільки я пам'ятаю. От. Потім я влаштувалася а, прибиральницею в аббатство. А, по сей, по, по сей день я працюю а, і прибираю там. Потім я працювала ще офіціанткою в пабі, а, десь місяця два чи три. <laughs> Мене, мене а, насправді звідти звільнили, як вони сказали, а, я не оправдала їх ожидання. Чесно говорячи, що саме я не оправдала, я не знаю. Я тоді так засмутилася, чесно говорячи, і, і не питала їхнього фідбеку. Звільнили, так, то звільнили. Хоча моя англійська мова вища, ніж середній рівень. От, і коли я читаю, що дівчата влаштовуються з рівнем там А один, тобто ну, майже не говорять англійською, влаштовуються в паби, в ресторани, мене трішки це дивує, як вони справляються. Але, можливо, це в великих місцях, де місцеві не дуже хочуть працювати і, можливо, де не вистачає персоналу. А я проживаю у маленькому місті на, у маленькому місті, тобто місті, у маленькому місті на півночі На північному сході, ось так от, на північному сході країни. От. І, в принципі, тут місцевих бажаючих працювати в цій сфері достатньо. Студентів багато і є кому працювати, тому, можливо, мене ще через це попросили. Не знаю. Маю запис перервати, бо і батарея сідає, і пам'яті не вистачає. Плюс тут рибалка прийшов, ловить рибу. Тому зустрінемось трішки пізніше, продовжу відео записувати вже з дому. Вже майже прийшла додому, зайшла в магазин, купила ось такі, такий попкорн. Дуже смачний собі і доньці. Трішки покажу вулицю, на якій я живу. Такі тут будиночки.